Вінниччина. Область високих сталінських урожаїв, батьківщина масового фізкультурного руху в колгоспному селі. Вже зібрані дорідні хліба, настає черга чумизи, копають на плантаціях прославлені вінницькі буряки. Ланкова Ганна Паламарчук, яка виростила по 600 центнерів буряків на гектарі, чудова фізкультурниця. Золота колгоспна осінь напоїла солодким соком важкі грона вінницького винограду. Свято урожаю Вінниччина відзначає масовими спортивними змаганнями. На обласну спартакіаду їдуть молоді хлібороби, садоводи, тваринники, механізатори. Гаряче відгукнулися колгоспники на рішення уряду Радянської України і ЦК КПБУ про створення спортивного товариства «Колгоспник». Могилів-Подільський. На стадіоні зібралось 1500 кращих фізкультурників з 45 районів Вінниччини, щоб продемонструвати свою спортивну майстерність. Секретар обкому партії товариш Стахурський проголошує здравицю на честь великого Сталіна. З ім'ям кращого друга радянської молоді проходять стадіоном учасники спартакіади, члени молодого спортивного товариства «Колгоспник». Прапороносець Наталя Копицько, сільська вчителька. Своїми подругами іде Галина Мазуренко, колгоспниця артілі «Жовтень». Боротьба почалась. Пішли.
Першою торкається фінішної стрічки Людмила Ольшевська з колгоспу «Червоний степ». Переможниця забігу на 400 метрів Галя Мазуренко. Фінальний забіг на 5000 метрів. Серед глядачів почесні гості, колгоспні спортсмени братньої Латвії. На дистанції йде гостра боротьба за перше місце, за почесне звання чемпіона області. Біг впевнено виграє Петро Куц, їздовий колгоспу імені Будьонного Погребищенського району. Змагаються дискоболи. Павло Буртний, Святослав Михайлюк. У колі знатна ланкова колгоспу імені Леніна села Бубнівки Гайсинського району Люба Дмитрієва. Стрибки у висоту з розбігу. Єсть! Висоту взято. Штовхають ядро Наталя Копитько, Надія Соколова. Люба Ільницька завоювала звання чемпіона області. Міцно увійшов у побут колгоспної молоді велосипед, як засіб сполучення, як знаряддя фізкультури. Кращі велосипедисти області взяли участь у змаганнях. Переможниця у гонках серед жінок, колгоспниця села Серебріїв Катерина Піскун. А в цей час за 20 кілометрів від стадіону на водній станції села Вендичани відбувались змагання з плавби. 111 спортсменів-розрядників демонстрували свої досягнення у водному спорті. Тут відзначилась уже знайома нам Ганна Паламарчук, ланкова з колгоспу імені Леніна. Вона стала чемпіоном області з плавби вільним стилем. Футбол. У світлих майках колгоспна команда Шпитківського району, у темних Хмільниківського району. М'яч у грі.
Швидкий прорив на штрафний майданчик завершується ударом. Рахунок відкритий. Команді спортсменів товариства «Колгоспник» з Могилів-Подільського району, яка завоювала перше місце, вручається перехідний приз. Червоні стрічки чемпіонів області завоювали колгоспники Петро Куц, Наталя Копицько, Людмила Ольшевська, Галина Мазуренко. Юні болільщики теж нагороджують переможців. І в труді, і в спорті перемагає колгоспна молодь Вінниччини. Чудову молодь зростила велика партія Леніна Сталіна. Хай же високо й гордо майорить спортивний вимпел товариства «Колгоспник».